І всім привіт, любі друзі, ви каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса. Я закупився коміксами, трьома штучками. Е, Looney Tunes. Е, е, в Польщі їх називають Королі Багз. Ось такі от комікси. Давайте ж ми розглянемо цей випуск. Це номер п'ять за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Воу-воу-воу, раритетик повний. Тут сорок сторінок коміксів. Доволі дивно, що я купив три комікси по ціні в двадцять там, злотих чи двадцять п'ять, а це, дивіться, що я отримав. Прекрасні комікси, які в хорошому стані, яким вже більше, якщо це з дев'яносто третього, зараз ми маємо який двадцять п'ятий рік, ну, більше двадцяти років вже. Комікси в ідеальному стані, ніби зберігалися десь там на чердаку. І, ну, просто кайф. Давайте ж ми розглянемо, подивимось. Тільки прийшли і зразу ж от роблю обзорчик, тільки забрав з пачкомата. Тут історія про Багза Банні і Йосеміта Сема, як вони один одному <laughs> мішали. Доволі цікава історія. Посміхнутись можна, я, я вам так скажу. Мені прям нравиться. Далі ми маємо маленький Looney Tunes тут. Ви, мабуть, дивилися цей мультсеріал, він показував. Я так мільком його дивився, хочу передивитися, колись передивлюся, як буду мати більше вільного часу, бо зараз часу так доволі нема. Зараз потрібно працювати, розвиватися, знімати відосики. Але мульт доволі непоганий. Він старенький, але доволі непоганий. Да, мені дуже дивно, що комікс практично в ідеальному стані, ніби його просто купили з ларька, з кіоску і тримали купу років. Да, крутячок. Я перед цим комікс перелистував, мені він сподобався. Навіть одну сторінку прочитав, думаю, як воно читається, доволі швидко і приємно. Тут ми маємо такі вставочки, це міні-комікси по такі три кадри. Тут одна історія, друга, третя, четверта. Доволі класно, приємно, краще, ніж там бачити якісь реклами. Далі маємо кросвордики, цікаві моменти, ігри, е- якісь вирізки з газет про якихось цікавих персонажів, акторів. Дуже класно. Далі знову Tiny Toon, маленький Looney Tunes, тут реслінг. <laughs> Також доволі смішна історія. Я не читав, але по картинках, ну, посміхнутися можна. Класна рисовка, мені дуже подобається. Цього персонажа ми знаємо, це доволі старий персонаж, цей реслер. Якщо ви дивились там Багза Банні, класичного там шістдесятих років, то ви, напевно, знаєте, про що я. Тут Даффі виграв пояс дабл ю дабл ю і. Далі доволі дивна комбінація, яка рідко коли попадалася, це Даффі Дак і Йосеміт Сем. Ось тут в коміксі маємо такий приклад.
Я вже там пару коміксів видів, маю із колекції старі комікси від Golden Key, американські, і такого колабу не часто побачу, а тут, бачите, в Польщі є придумана історія. Звичайно, я не знаю, звідки вони брали ці історії, чи це з Америки, чи це вони самі малювали. Цього я не можу сказати, хоча можу розізнати, почитати десь. От, наше любиме Лего. Да, крутячок, треба теж якісь лего наборчики купити, потішити себе. Ось такий от комікс. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока!